Усіх вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні представлю вам останні новини крипти. Буде затронуто Hamster Kombat, коли вийде Catizen, як можна заробити з лістингу Hamster і як можна заробити з лістингу Catizen. Актуальна жирна промоакція на біржі O K X і найцікавіше про тапалку від Binance, в якої дуже великі перспективи, але це найцікавіше, тому ви побачите це в кінці відео. Заварюйте чайочок, ставте вподобайку під це відео і ми поїхали! А розпочнемо ми з промо-акції на біржі O K X із монетою Hamster Kombat. Лістинг відбудеться уже двадцять шостого вересня на всіх біржах. І також розпочнуться промоакції. І ця промоакція в тому числі. Все, що вам потрібно, це зробити елементарні умови. Зареєструватися в компанії ви можете вже зараз і після лістингу зробити всі інші дії пошагово. Все, що вам потрібно, це внести чистий депозит на суму не менше ніж сто доларів і проторгувати монету Hamster не менше ніж на сто доларів із двадцять шостого вересня, як я вже казав. Усі посилання на всі промоакції я лишу під цим відео, щоб вам було дуже легко орієнтуватися. Також лист із цих промок є у мене в Телеграмі. Також посилання на Телеграм я лишаю під цим відео. Обов'язково підписуйся, там дуже багато корисної інформації. Також, раз ми знаходимося вже на біржі O K X, покажу вам і інші акції, які до сих пір є актуальні і їх можна поєднати. Дуже гарною і актуальною є промоакція на монету DOGS. Всі її прекрасно знають. Я її дуже-дуже шилив у свій час. Аналогічні, дуже прості умови. Вам потрібно зареєструватися в промоакції, внести депозит більше ста доларів і зробити торговий об'єм у парі DOGS. Тобто купити монету DOGS більше ніж на сто доларів і продати монету DOGS більше ніж на сто доларів. За такі елементарні умови ми розділимо пул у дев'ятсот мільйонів DOGS. Переходимо тепер на найулюбленішу біржу наших з вами арбузерів, <clears throat> аб'юзерів, <clears throat> абузерів. Да. Ну, людей, що мультачать, ви, ви зрозуміли, зрозуміли. І у нас тут є монета Catizen. Дуже гарна промка із цією монетою. Catizen уже двадцятого вересня буде лістинг на всіх біржах. Ця монета підігнала дуже гарні промоакції майже на всіх біржах. Умови, як зазвичай, дуже елементарні. Для старих користувачів ви можете зробити торговий об'єм від тисячі доларів і отримати до п'ятнадцяти тисяч Catizen. Набагато смачніша промка для нових користувачів. Вам потрібно зареєструватися і виконати елементарні завдання. Внести сто доларів і наторгувати Catizen на сто доларів у своїй першій спотовій угоді. Тобто вам потрібно просто купити монету Catizen і відразу ви можете її продати. За це ви отримуєте аж сто монет Catizen. По премаркету наразі це сімдесят один долар. Не менш цікава у нас промоакція на біржі M E X, також по монеті від Catizen. Для отримання нагороди треба або створити новий аккаунт на біржі M E X, за посиланням, яке я лишу під цим відео, або сума депозиту на біржу в минулому має бути меншою за сто доларів. Далі, зробити депозит на суму більше ста доларів або триста каті. Далі, зробити торговий оборот в парі Cati U S D T більше як сто доларів на споті, так і на ф'ючерсах. Ось такі елементарні умови по цій промоакції. Міні-додаток в Telegram від Binance. Binance офіційно підтвердив цю інформацію. І поки ще нема великого шилу, залітаємо і переходимо в гру одними із перших. Доволі цікава ігрулька. Ви бачите таблицю лідерів, завдання, які вам потрібно виконувати. Такі самі елементарні завдання, як були в попередніх тапалках. Тут ви можете під'єднати свій аккаунт Binance. Тут ви можете бачити своїх друзів, яких ви запросили, і грати в саму гру. Механіка доволі елементарна і в, в той же час цікава. Вам потрібно зловити винагороди і не ловити камінь. За винагороди вам даються, е, бали, вам дається певний період, за який ви можете зловити винагороди. І чим більше винагород ви зловите, тим більше вам балів додасться, тим більше, я так розумію, буде дроп. Анонс був буквально сьогодні зранку. Я один із перших, хто записує відео по цій грі. Я впевнений, що не потрібно скіпати тапалку від Tier один біржі. Найбільше балів дається саме за гру і за приєднання аккаунту Binance. Тому обов'язково верифікуйте аккаунт. Можливо, якщо у вас нема верифікації на Binance, верифікуйте свою, свою родину, тому що вам видається аж десять тисяч токенів. Це доволі багато. І в подальшому, я впевнений, будуть ще інші анонси. Про всі анонси і актуальну інформацію я буду писати в своєму телеграмі. Тому обов'язково приєднуйтесь, посилання я лишаю під цим відео. А наразі це все. Дуже швидко і лаконічно розповів вам всю актуальну інформацію наразі на ринку. Тому не пожлобіться, поставте вподобайку на це відео. Обов'язково підписочку оформлюємо на мій YouTube канал, тому що тут буде дуже багато корисного контенту. Будемо з вами заробляти, тому до нових зустрічей, гарного і прибуткового вам дня. Побачимось в наступному відео. А з вами був CryptoVibe.